Нині третій день третьої неділі Великого Поста. Продовжаємо чтеніє пророка Ісаїї, того самого пророка, який як будто на некому моніторі видів ті событія, які мають бути через 1000 років. Бог благословляє передати свою волю людям через пророка Ісаїї. І от сьогодні, пише Ісаїя, буде час, коли Господь завершить своє діло на горі Сіоні і в Єрусалимі. І тоді скаже: хочу подивитися на успіх надменного гордого серця царя Асирійського. Хочу подивитися на гордость і тщеславіє поднятих його очей. Бог іде подивитися на чоловіка, який надменно говорив, і діяння його високомерні і самоувірені. Бо той самий цар, як сообщає пророк Ісаїя, заявляв усяде публічно: силу руки моєї і мою мудростю я все це зробив, бо я дуже розумний і представляю приділи народів, краду сокровища їх од других народів, низвергаю з престолів їхніх правителів, як із полін. Рука моя, царя Асирійського, захватила багатство народів, як гнізда. І як забирають оставлені у них яєчка, я забрав усю їх землю, і ніхто не пошевелив крилом, не відкрив рота і не піскнув, коли я ото все робив. Пророк Ісаїя передає текст царя Асирійського, у словах якого повно надменності, безбожія, самоувіреності, но чим хвалиться цар? О, якщо він похвалився: за час мого правління людям стало легше жити, зарплати ся увеличили, більше лікарів лікують людей. Ні. Він ся хвалить, що б'є, грабить, краде, і ніхто не сміє пискнути проти нього. І бо він то робить хитро. Він краде, грабує, но він за то грабує, що він дуже умний. Він переставляє пределы народів, міняє границі.
Тих народів розхищає багатство, а главноє, у других народів, у других державах, каже Ісаїя, не звергає з престолів навіть вибраних там правителів. Так от, що каже пророк Ісаїя? Зато Господь Саваоф зашле на нього і на його команду чахлость. Чахлий чоловік – тот, котрий вроді зовні живий, а внутрі мертвечина. І між знаменитими його запалить полум'я, як полум'я огня, будуть між собою битися, гризтися. Сила віруючих, слава Сіона, Церкви Христової, буде іного порядка. І ми сьогодні кажемо, як важно кожному маленькому руководителю маленького якогось підприємства на 10 робочих знати це місто. Тим більше знати то місто директору великого заводу, або міністру, або правителям міра сього, щоби помнили надменну річ царя Асирійського, який своїми злочинами хвалився, а свої злочини називав хитрими, умними, бо він знав, як украсти, знав, як ограбити, знав, як других правителів зверти з престолів, міняв границі, міняв приділи народів, грабив народи. І прийшов час, послав Бог на нього чахлость і жесточайші розділення між його помочниками. І фініш був нещасний, в котрому завершилася їхня позорна діяльність злих людей. І ти, Божа Мати, благослови наших людей, котрих ти підняла на керівні посади. Благослови, щоб вони пам'ятали, рано чи пізно вони будуть відповідати не лише перед земним законом, перед земними провіряючими. Ми в першу очередь відповідаємо перед Богом, котрий і сьогодні вимагає від нас не лише поступати добре по любві, по благословенню, а ще й думати свято, бо лиш так поступаючи, неся подвиг поста й молитви, любя молитву і прощати, любя часто сповідатися, причащатися, як воїни, як спортсмени духовні, ми й тут возростаємо духовно, а в вічності в'єдно із священномучеником Феодотом Киринейським зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.